Всім привіт! Сьогодні знову пройдусь по, так би мовити, православних в кавичках. Е, Але я знову кажу, я не критикую релігію. Якщо комусь потрібна на певному рівні усвідомлення релігія, то це ваше право. Я нікого не засуджую. Я критикую, щоб ви розуміли, це ті, хто набирають повітря в легені і вже підносять руки до клавіатури, чи там тикають в мобільному, щоб ганебно щось мені там написати. Зачекайте, зачекайте, не пишіть, дослухайте. Зараз я вам скажу коротку річ. Річ у тому, що е, коли ви оце робите, то я критикую лицемірів. Між іншим, ви в церкві теж лицемірів критикуєте. Навіть Христос називав фарисеїв, каже, ви лицеміри, каже. Розумієте? Тому я оцих, які до вас не належать, а, але вас, між іншим, кривдять більше. Це я кажу тих релігійних людей, які дійсно є послідовниками, вони відкриті, чесні і, і таке інше. Тому оці, що занесли пальці над клавіатурою і хочуть там щось на цю, ви вже лицеміри. Тому не пишіть нічого мені стосовно цього, а якщо є питання, то, будь ласка, я відповім. І жіночка е, запитала е, в мене таку річ. Ну, була переписка в чаті, я е, так подумав, що це буде дуже цікавий, е, цікавий відеозапис, цікава відповідь і для тих, хто е, відчувають, що е, вони виросли з релігії. Я буду так називати. От жіночка пише: Я православна, ходжу в церкву, молюся та слідую всім церковним праздникам. Але в останній час почала начебто випадково помічати то на іконах, то в візерунках або фресках скандинавські руни. Батюшка каже, що це біси так мене спокушають. Провів молебень, я постилась і таке інше, але через деякий час знову все повторилося. Може, ви можете дати адекватну відповідь, бо складається враження, що я божеволію. Дякую. Е, невеличка реклама перед відповіддю. Нагадаю, що в мене є е, два портали або площадки, де можна стати спонсором і підтримувати мене в тому, щоб я міг записувати більше відео і проводити більше лекцій. Безумовно, це не просто ви, це не меценатство, це спонсорство. Замість вашого, ваших внесків підписників, ви, по-перше, будете мати доступ до ексклюзивного матеріалу, це перше. По-друге, там є багато матеріалу не для общого доступу, тобто ви будете мати до певних матеріалів, в залежності від рівня, ексклюзивний доступ. Є дві площадки, Patreon і YouTube Magic Explorer, посилання читайте в описі. Також, звісно, не забувайте ставити, підписуватись на канал, ставити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео, тому що я наразі зараз натхненний знімати дуже багато лекцій в різних е, таких тематиках, і, між іншим, мене е, до цього надихають е, мої глядачі, надихають е, мої послідовники в приватному чаті, який буде доступний по спонсорському пакету, мінімальному спонсорському пакету, ми проводимо певні диспути, дискусії на різні теми, які цікавлять. Тобто ще додатковий момент для того, щоб ми могли розвиватися, що нам потрібно один одному. Це розвиток. Тому, якщо вас цікавить тема магії як науки, я звертаю, не містики, тому що на своєму каналі, на своїх каналах я про містику, будь ласка, дивіться в іншому місці, я просто розповідаю свої дослідження, своє бачення, своє розуміння, і насамперед я шукаю раціональну відповідь до певних феноменів, які містифікують. Тому і тут, в цьому питанні, в цих відеозаписах я роблю певні акценти насамперед на раціональні відповідь, щоб ми не божеволіли, щоб ми там себе не накручували, а щоб ми розуміли, що ми робимо, і які наслідки цього, і як можна цього е, обійти. Я з самого початку цього відео сказав, е, не лицемірте. От ви, жіночка шановна, ви лицемірите. От ви така вірна християнка, ходите в церкву, молитеся, батюшка там з вами, там ви з ним спілкуєтесь, все інше. І тут ви почали бачити руни. Шановні, якщо ви не заглядали, якщо ви е, не дивилися на ці гліфи, якщо ви не цікавились і щось не читали, то вам ввижаться ці руни не будуть. Тобто, якщо ви вірна релігійна християнка, яка ходить в церкву і молиться, то рунами ви не повинні цікавитися. А якщо ви почали цікавитися рунами, то, шановна, ви вже брешете самі собі.
От така трошки отрезвляюча, е, отрезвляючий момент. Тому, е, е, якщо ви цього боїтесь, то не підглядайте, не читайте і не дивіться цю тематику. Відступіться від неї. Ото провів вам батюшка молебен, сповідалися, причастилися і бережіть себе від гріха. Отаке моя, така моя настанова. І вам священник, напевно, теж саме сказав. Е, не спокушайтеся, тому що це все в їхньому розумінні бісовське. А якщо дійсно вас тягне до цього, це вже зовсім інше. Тому треба зрозуміти, що не треба замолювати руни або е, ці всі моменти, які вам ввижаються, е, і ходити в церкву. Не треба в іконах шукати е, рунічні стави, гліфи і тому подібне. Тому вам треба просто, у вас стає питання. Або піти і стати послідовником північної традиції, відрубавши релігійність православної церкви, всі канони, і стати під захист е, архетипу Одіна, да? Е, і його вивчати, і вже зануритись в цьому. Але ж ви боїтесь. Ви боїтесь, що тут вас скажуть е, е, предатель, розумієте, а там вас не приймуть. І ви такі, знаєте, попою на два стільця. Знаєте, що буває з попою, яка сидить на двох стільцях? Отож. Ото і з вами таке буде. Чому ви божевіліте? Чому? Що таке божевілля? Це коли у вас не вкладається в вашу парадигму християнства, не вкладається нова парадигма. Розумієте? Вона ніяк не сумісна. Розумієте? Тому що е, е, в християнстві е, возлюби ворогів своїх, а е, старші еди е, е, в речах промовах високого кажуть, якщо ворог на тебе нападає, дай здачі. Розумієте? Не, не треба любити ворогів своїх. Ворогів треба знешкоджувати. І магія для цього пристосована. Можна не тільки автоматом бити, можна і магічно людину зводити з розуму. Оце з вами і стається. Ви сходите з розуму, тому що ви пробуєте в двох традиціях зовсім несумісних, пробуєте сумістити їх, але насамперед ці традиції, вони так і не сумістяться, а в своїй свідомості у вас приход, е, стається розрив шаблонів, розумієте? Ви себе розриваєте на, на шматочки, просто на, на такі дрібненькі. Позбирати потім, зібрати себе цілим буде дуже важко. Тому це в першу чергу визначеність. Це, як я, знаєте, в відосики, е, е, отут вискочить, напевно, от я зараз пальцем показую, це як знак, що я хочу потім, коли буду Завантажити відео. Я вам сюди викину відосик, що таке ходити з рунічним амулетом в церкву. Це те ж саме. От я там дещо вже розказав там на півгодини, то ви можете ще додатково послухати, подивитися оце відео. Так, е, шановна, е, вам молебні не поможуть, якщо ви е, лазите і дивитесь руни. Якщо ви хочете ще. Ви або визначтеся, ви або йдіть і моліться до своїх святих і е, слухайте священника, читайте Біблію чи ваші книжки, і йдіть цим шляхом, бо там та ж сама магія, тільки церковна, розумієте? Той же самий молебен, це ніщо інакше, як е, церемоніальна магія, розумієте? От. Коли вас накривають, батюшка накриває, поп накриває вас різою, це ритуал, розумієте? Коли ви ставите свічку, це ритуал. Коли ви молитеся, ви закли... е, е, проговорюєте заклинання. Розумієте? Молитва, заклинання, просто різна форма подачі. А суть одна – звертання до богів. Тільки ви молите богів, а ми закликаємо богів. Тому ми і кажемо закляття. Тобто ми заклинаємо богів, знаєте, не в тому розумінні, як ви розумієте, християни, заклинать, проклинать. Ви любите проклинати. Більшість недолугих християн, вони люблять проклинати. Замість того, щоб почитати, там написано «возлюби врагов своїх». От, оце ваша любов іноді така от, випльоскується, розумієте, в певних дописах або певної агресії. Тому ви не християни, розумієте? Християн це відео не дивиться. А якщо ви дивитесь, то ви вже не християни. Тому вам в першу чергу, яку я вам дам адекватну відповідь? В першу чергу, в першу чергу, в першу чергу, ви маєте визначитись. Розумієте? Оцього переходного моменту воно не буде, тому що на цьому переходному моменті пролетить життя в дурці. Розумієте? Ви просто в дурці попадете, і вас будуть лікувати психіатри. Бо е, коли людина божеволіє, не факт, що вона може бути спокійна, вона буває і буйна. Розумієте? І дуже багато, так би мовити, релігійні, релігійних е, е, психів, які ходять до церкви, вони буйні. Розумієте? Десь так. Їм щось пояснити неможливо. Е, ви, коли бачите руни, це пер, певний елемент Або в'язі, або е, те, що вам вважається. Це не біси. Розумієте? Не біси. Це ваша свідомість робить таке. Розумієте? Вас не спокушають. Це ваша свідомість хоче зрозуміти. Більше того скажу. А не виключаєте ви таку можливість, якщо ви, певно, в неї вірите, що в минулому втіленні ви стикалися з цим? Може, ви були десь скандинавкою або скандинавом, може, воїном якимось були. І ви стикалися з цією традицією. І ця традиція для вас більш близька, ніж традиція християнства. Я, між іншим, пішов з християнства, коли зрозумів, що християнство мені не дає відповіді на мої питання. Розумієте, коли я пастиря приходив і задавав відповіді, він каже, читай Біблію. І давав мені цитату і таку проповідь, розумієте? Або підсовував певну літературу, яка маніпулює і зомбує. Відповіді я не знайшов. Хоча Біблію і Ветхий Завет, і Новий Завет, Новий Завет разів двадцять чи тридцять, ще й деякі цитати знаю. А Ветхий Завет як мінімум два рази прочитав і більше того ходив в групи по розбору Слова Божого і таке інше. Тому Священне Писання я не кажу, що я ідеально знаю. Але якщо мені пропонували стати священником православній церкві, це не просто так, розумієте? Значить, якесь розуміння було. Але відповіді я там не знайшов. Це не значить, що це погано. Це значить про те, що людина особистість не знаходить відповіді в певній організації. Розумієте? От в чому річ. Якщо ви не знаходите відповіді, у вас багато питань, то треба визначитись, чи ви там вишукуєте ці питання, відповіді на ваші непорозуміння, або міняєте традицію, але так, не бігайте туди-сюди, щоб розрив шаблону не був, розрив свідомості і е, попи на двох стільцях теж, щоб розриву не було. Визначтеся і вивчайте, і отримуйте свої відповіді. Людину ніхто не примушує бути все життя в християнстві або все життя бути в одінізмі. Ви можете Велесу піти молитися, вивчати там слав'янські руни, або зараз для українців русські руни можете вивчати. Це ваше діло, розумієте? От росіянам може ближче руські руни, мені скандинавські. Я визначився, я знайшов там багато мудрості. І цю мудрість я викладаю в певних лекціях, курсах, в дописах, в певному матеріалі. Я навчаю людей, які дійсно шукають, які шукають відповіді не через е, релігію, а шукають через певне усвідомлення е, своєї магічності. А магія – це наука, а не містика. І тому ваші біси – це е, містифікація церкви. На сам, на, е, я вже десь і в одному декількох відео, відео казав, що демони і біси – це ніщо інакше, як програми, які ви так сприймаєте. Розумієте? От. От і все. Це ваша уява малює те, що намальовано на іконах. Чорти, біси, котли, е, дрова, там, сковородки, ад, е, полум'я і сатана в вигляді е, поросячого носа, рожками і хвостом. І він такий коварний, вас все обольщає. Ви такі всі обольщені, такі спокус, е, спокушені, розумієте? От. Не, знаєте, якби і дійсно е, біси були, а це не ваша уява, то не ображайте бісів, тому що люди бувають гірші бісів і демонів. Саме найкращий, саме найгірший демон і сатана, і біс, і чорт – це людина. Тому що вчинки людини, коли вона робить якусь ганебну річ і каже, що це мене біс попутав, розумієте? От, перекладує свою відповідальність. Оце, на це треба звернути увагу. Ось чому річ. Беріть відповідальність за своє життя в руки. Ви не збожеволієте, коли визначитесь. Невизначеність – це вже божевілля. Коли людина не визначена в своєму житті, оце є саме найгірше божевілля. Розумієте? Роз, роздвоєння особистості – це і є вже діагноз шизофренії. Розумієте? Коли у вас роздвається особистість. Так от, щоб ви не збожеволіли, визначіться або залишайтеся в церкві і виконуйте все те, що там прописано, всі канони і таке інше, або вивчайте руни і рунічну магію як науку. А ті, у кого є запитання, пишіть в коментарях. В описі є посилання, де мене знайти і де теж можна задати питання і запитати за навчання. Підписуйтесь на спонсорські пакети, теж в описі все є. І приходьте на навчання, приходьте, всі навчання по спонсорським пакетам, приходьте своїми запитаннями, я з радістю на них відповім. Підписуйтесь на канал, ставте всі повідомлення. До нової зустрічі. Хай вам щастить. Будьте мудрими. На все добре.